Люди цікавляться, чи Я не знаю, розказуєте, чи можемо мені разом зі в камеру закрити. Відповідь. Я, я, я зарабатуйте скотина. Мені має... разу зі в камеру закрить. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я зараз, сука, на віроку, бля, і на Майдан! ти под людьми будеш по селі блядь! Як поймали? Тварина як кончена! Ваші, блять, бля, часи уже закичуваються. Ш... Сука! Справа в слідчого. РУКГО! Я хто руку, блядь, за душу, драгу. Слухай, тварь мене, вот. я тебе зараз, блядь. Дайте поясни. Слухай, таке їбало! Я тебе зараз по селі приведу, на віровці, щоб, да? щоб ви побачили. Часи ваші чортки закінчилися, щоб ви Це ба... не мої Слухай, часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Я зараз, козаний против, перед себе людьми, посіксавка природу. Сиди, сука, туди, бляха. Що ти прозираєш, блядь? А убивцу, ти все признався. Нічого не робите, казав, де вновь скидай, тоди на дух прикидає. Де районний прокурор, блядь? А дайте району прокурор! Лікарнянову. Ліжі лікарні! Позить його сюди його з лікарняного, бо я зараз його багатчику привезу сюди. Звільніть, гай, сука, йде сюди, бо я за багаченкою привезу. Я говорю перед пресою, заявляю, що немає прокурор району, де свалив на лікарняни. Замо нема, виконуючи обов'язки нема. То значить, мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, такі продумати про дне. як кажучи, що... не хочемо. Та да, мовчи, я з тобою розмовляю, з да. тобою розмовляю. Сиді! Що це ви робите? Такі? Я я, я... тебе це підпусю, якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дні заходить він, він це відкидує. Це, це, це саботаж? Він хоче у нашій державі, був безпереб. Махновщина. А вони будуть будешь сидеть, кришовать.